Поки деякі тільки намагаються, компанія TECNO вже інтегрувала штучний інтелект у свій смартфон.
Так, це правда, TECNO додала в камеру Spark 30 Pro підтримку штучного інтелекту. Відтак, зайшовши у застосунок камери, ти можеш обрати один із чотирьох стилів, одразу сфоткатись, а смартфон обробить зображення і збереже результат в галерею. За допомогою цього штучного інтелекту можна робити креативні фото, що неабияк здивують друзів та рідних.
Spark 30 Pro дивує ще більше, коли ти дізнаєшся його ціну.
Також в TECNO Spark 30 Pro є можливість генерувати шпалери як на основі зображень, так і на основі текстового опису. Наприклад, ви можете згенерувати шпалери у стилі коміксів або ігор із власним фото. А що набагато важливіше, згенерувати шпалери можна із фото домашнього улюбленця. Щодо текстової генерації, вам доступні текстові пресети, аби не довелося писати самостійно, та кілька стилів зображення: фотографічний, фільм, гра та інші. До речі, ви можете створювати до 15 шпалер на день.
Скинь це відео друзям, які шукають бюджетний, але крутий смартфон зі штучним інтелектом.